Зараз покажу, як три дні нічних заморозків і снігу, як вони вплинули на троянди. Деякі листочки, я дивлюсь, такі не дуже, трошки в'яленькі. Це при тому, що я попередньо, якраз перед самим заморозком, я троянди обробила епіном. Ну, це ще нічого, наче. Зараз гляну на інші. Ті, що зовсім маленькі, такі міцненькі. Це не хоче вилазити. Ой, а ось Остінка. У неї вже були такі величенькі молоді пагони, і вони просто попадали. Вони підмерзли. Їм цей заморозок пішов не на користь. І тут теж пагони впали. Тут троянди наче, тут наче непогані такі листочки. Так, але в будь-якому разі я вирішила, оскільки Остінка вже похилила свої пагони довгі, спробую зараз реанімувати її і обробити цирконом. Та, деякі листочки такі трішки в'яленькі на кінчиках. Зараз побризкаю їх цирконом.